Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Щойно підігнали механіки після детейлінгу чудового представника японський міні-трактор з кабіною Iseki Geas двадцять п'ять S. Одразу скажу, що означає S, це наступна серія, і навіть по дисках, якщо розібратися, то от бачите, диск двадцять другий тиждень, ну, дві тисячі другий рік, одним словом, що цей трактор є наступною серією після звичайного Гізу, який без кабіни от стоїть у нас там на майданчику. Це є новішою серією, версією цього трактора. Трактор просто в чудовому візуальному стані і технічному теж. А, в принципі, давайте коротко оглянемо, скажу технічні параметри. А, з кабіною він важить тонну сімсот п'ятдесят орієнтовно. А, по колії тут метр тринадцять в вузькому положенні передня колія по центрах і в широкому метр двадцять п'ять. Задня колія завдяки, власне, дискам з павуками може регулюватися в більш широкому діапазоні. На цей момент метр п'ять, ну і там можна виставляти до метр сорок, тобто додатково там по п'ятнадцять сантиметрів мінімум можна розширити ще задню колію, тобто максимально зробити її для якихось технічних культур, хто цим займається, або для якихось, звичайно, овочевих, можливо, потрібна така колія. Ну, метр двадцять п'ять стандарт, більшість хочуть, можна зробити. Плюс скажу, що а, метр тридцять п'ять загальна ширина, навіть підніжка трішки виступає, метр тридцять п'ять, метр тридцять, метр тридцять п'ять, бачите, загальна ширина. Колеса чуть виступають за кабіну, і можна десь в садочках, виноградниках та в ягідниках ним працювати. Заглянемо в кабіну, бачите, в якому чудовому стані, ну, реально наче новий, всі наклеєчки, просто збережений трактор. Кабіна з кондиціонером і пічкою. Освітлення, передній, задній склоочисник. Одразу глянемо тисяча вісімсот п'ятнадцять мотогодин напрацювання, пам'ять ґрунтофрези, рівень горизонту, глибина обробки, все це є в цьому тракторі. Вал відбору має реверс, чотири швидкості валу відбору, і вони відповідно вперед та назад. А, давайте з тої сторони на коробку подивимося. Чули, як закривається герметично, тому, власне, не тільки від пилюки і холоду може захищати, а від засобів захисту рослин при кропленні теж найкращий варіант це є японський трактор, оскільки він максимально герметичний і максимально безшумний. Коробка Тут режими чотири і, відповідно, чотири передачі. Ну і, звичайно, реверс. Грунтофреза метр п'ятдесят в комплекті, ще не встигли підчепити, але теж в хорошому стані. Кого буде цікавити, продемонструємо. Трактор виставимо фотографії на сайті. В описі до відео контакти, телефонуйте, звертайтеся, в кого є можливість, завжди раді вас бачити на наших майданчиках в Івано-Франківську чи в Рівному. А в кого немає можливості приїхати, то ми для вас можемо зняти окремо огляд, ну або найкращий варіант онлайн, якийсь огляд трактора через найбільш зручний для вас месенджер. І найцікавіше, вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою десять сімсот на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Ну, звичайно, хто хоче забрати з Рівного, теж можемо перемістити, і цей варіант теж розглядається. Тобто ми між майданчиками техніку переміщуємо, якщо людина виявляє бажання самовивозом забрати трактор з якогось з наших майданчиків. десять сімсот чудовий, потужний, доволі потужний, звичайно, і багатофункціональний трактор в прекрасному візуальному і технічному стані. З функціями, яких просто, ну, не знайдете, їх просто немає на тракторах виробництва китайського, індійського, функція оберт на місці, рівень горизонту, які в багатьох випадках є зручними, до прикладу, заїхати з рядка в рядок між там малиною чи а, в тому самому садочку. А, рівень горизонту, вирівняти площу максимально ґрунтофрезою, теж такі функції вони є дуже корисними і схожих просто в інших виробників немає. Телефонуйте, звертайтеся, завжди раді вас вітати ще раз на наших майданчиках, відповідати на ваші коментарі, на ваші телефонні дзвінки. Всім успіхів, миру та перемоги!